Здавалося би, переконувати віруючу людину читати Біблію трошки дивно. Але, на жаль, дивлячись на сучасний стан церкви, спілкуючись з багатьма віруючими людьми, я бачу, що багато, велика кількість, можна так сказати, віруючих людей не знайомі з писанням, з концепцією, з основною думкою тієї чи іншої книги. І в цьому форматі я буду заохочувати вас читати писання, і ми будемо йти книгою за книгою, або принаймні там певними пластами, будемо розбирати важливість біблійних книг. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви на території Здорового Глузду. В нас тут багато різної інформації, є інтерв'ю, є різні подкасти. Підписуйтесь, підтримуйте канал, а ми сьогодні говоримо про книгу «Буття». Назва книги «Буття» українська, е, зрозуміло, латинська або іврит – це Генезіс чи Генеза, єврейська Берешіт. Від першого слова взагалі п'ятикнижжя Мойсея всі йдуть по першому слову. Берешіт – це на початку або книга початків. Це перша книга із, із Біблії і перша книга в п'ятикнижжі Мойсея. Автор Мойсей за традицією, час написання приблизно тисяча чотириста сорок шостий — тисяча чотиристо роки до нашої ери, кількість розділів п'ятдесят, кількість віршів тисяча п'ятсот тридцять три. Охоплює приблизно дві з половиною тисячі років, вплив на три світових релігії, тому що навіть іслам, він бере часткову інформацію із книги «Буття». Книга, яка надихнула багатьох музикантів, художників, поетів, Мікеланджело, Данте, Гайден і так далі. В нас є так звані кумранські рукописи, які датуються до нашої ери, тобто досить давні. Найцитованіший вірш з Біблії – це Буття один один. На початку Бог створив небо і землю. Давайте поговоримо, для чого читати все-таки, що, що в ній є такого особливого або унікального. Ну, по-перше, це книга, яка описує початок історії людства. Це створення людини, гріхопадіння, і ми зразу йдемо в ці біблійні теми. Тема спасіння, тема прощення, тема Божого покарання, заповіт з Богом, боротьба добра і зла, віра Авраама, ну і всіх інших там а, а, і послуг, покарання, милість, доля народів, формування націй і багато прообразів Христа, про які я трошки пізніше поговорю. Унікальні речі ще є наступними. Це єдина книга, яка взагалі описує, взагалі єдина книга в світі, яка описує створення світу в послідовності, як це все формувалося. Сьогодні багато вчених, вони кажуть, що насправді це дуже унікальні речі. Як би ми не відносились, там шість днів це, це шість днів, чи це шість періодів, це вже інший момент. Єдина книга, де згадується Едемський сад, його розташування, перша згадка про змія, як про символа сатани.
Книга, яка описує людину, яка найдовше жила в світі, це Мафусаїл, який жив дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Вавилонська вежа, розділення мов, унікальний випадок, коли Бог пожалівся про створення людей перед потопом. Да, він пожалів, ну, навіщо я їх створив? Ну, така якби це сарказм, але ви розумієте. А це книга, як Бог змінював імена, але й природу людей. Аврам, Авраам, Яків, Ізраїль. Це сни Йосипа, це дванадцять походження дванадцяти племен Ізраїля і перших два пророцтва про майбутнього Спасителя. Перше пророцтво, воно знаходиться в Бутті три п'ятнадцять, що ти народиш сина, він буде бити в лоба, да, диявол буде жалити в п'яту, а він буде бити в лоба. Що ще в нас є цікавий, цікавий момент? Взагалі, Буття неймовірно цікава книга, тому що вона дуже насичена або навіть пересич-, перенасичена просто різними подіями, різними словами, різними значеннями. Для нас, для, в нас розгортається ціла палітра, да, от, історичних різних персонажів. Ви просто йдете, перші люди, гріхопадіння, Каїн і Авель, да, потім там Сиф, потім Ной, е, і так далі, і так далі. Це все просто розвивається, потоп, Вавилонська вежа. Неймовірно просто цікава історія. Я рекомендую вам, друзі, заглиблюватися, коли ви будете читати цю книгу. Потім післяпотопний період, потім покликання Авраама, потім, знаєте, якби камера звужується і в нас знаходиться герой, потім нащадки Авраама, потім Яків, його дванадцять синів, історія про Йосипа, на яку я хочу особливо звернути вашу увагу. Справа в тому, що ми вже з вами говорили, що є пророцтво про Месію, це в Бутті три п'ятнадцять, і є ще одне е, пророцтво, яке зашифровано в іменах е, перших людей. Якщо ви просто читаєте імена, просто перераховуючи їх, Адам, Сиф, е, Єнос, Кенан, Мела, Мелаліїл, Яред, Єнох, Мафусаїл, Ламех, Ной, то ці всі імена складаються в певне речення. І воно звучить наступним чином. Людина призначена для смерті та страждання, але благословенний Бог зійде, стане вчителем, і його смерть принесе втіху. Друзі, уже там зашифроване месіанське послання. Я не знаю, євреї вони уникають цього всього, але це є, друзі, ці всі імена, просто вони перераховуються. Адам – це людина, ну ви знаєте, да? Сиф призначений, Єнох смертний, от, Ламех відчай, Ной відпочинок або втіха. Тобто всі ці імена складаються от, в наступне речення. Далі, неймовірно потужне, хтось порахував, що близько сорока, напевно, паралелей є між Йосифом, сином Якова, якого продали брати в рабство, і Ісусом Христом.
Давайте подивимося на деякі моменти. Обидва були улюбленими своїми батьком, да? Йосип Яков, ну, зрозуміло, і Ісус Божим сином. Обидва носили особливий одяг. Я не буду розшифровувати, я думаю, що ви розумієте і знаєте, про що мова. Обом заздрили і ненавиділи їхні брати, обох продали за срібло, того за двадцять, того за тридцять срібняків, обох зрадили найближче, несправедливо засудили, перемогли спокусу Йосиф дружину Потіфара, а Ісус сатану в пустелі. Обох зрадили, але Бог обернув зло на добро. Обидва отримали владу після страждань. Йосип став правою рукою фараона, Ісус правицею отця. Обидва врятували багатьох людей, обидва пробачили своїм кривдникам, прийшли до своїх, але їх не прийняли. Забезпечили хлібом Йосип у час голоду, а Ісус хлібом життя. Почали служіння в тридцять років. Йосип обоє одружені на язичниці, і Ісус на церкві, яка є фактично язичницькою по своїй суті, по своїй природі, а Йосип на язичниці, ну, дочці Потіфара. Йосипа і Ісуса Христа не впізнали брати, обоє плакали за своїм народом і обоє стали інструментом Божого спасіння. Це тільки двадцять моментів, але їх є набагато більше. Є ще кілька неочевидних моментів, які кидають вам, нам виклики. Наприклад, чому Бог прийняв жертву Каїна, жертву Авеля, жертву Каїна відкинув. Є багато загадок, є багато цікавих моментів. Що я ще хочу сказати, що є багато, неймовірно багато, я тільки кілька прочитаю, археологічних знахідок, які підтверджують справжність книги Буття. Наприклад, епох, епос про Гільгамеша та про потоп – це шумерська поема, друге, тисячу, двадцять, да, друге тисячоліття до нашої ери, і там вже є історія про потоп. Шумерські списки царів-довгожителів, там також є. Ось, е, і ми знаємо, що в Біблії є от там Мафусаїл і Ной, який жив дев'ятсот п'ятдесят, Адам, який жив дев'ятсот тридцять років. Місто Еріду – це можливий прототип Едему, який був знайдений. Зікурат Етаменанкі – це Вавилонська вежа. В Вавилоні знайдено залишки масивного зікурату, археологічні докази Содому Гомори, місце перебування Авраама в Урі Халдейському. І археологи виявили високорозвинуту цивілізацію з багатьма храмами, школами і так далі. Да? От, і ми знаємо, що Ур Халдейський був розвинутий і звідти вийшов Авраам, коли Бог його покликав. Далі єгипетські написи про семітських рабів, голод в Єгипті, є археологічні підтвердження того, що був голод в Єгипті, списки так званих гіксосів, це, ну, можливий натяк на Йосипа, що були не, не, не єгиптяни тільки правителями, карта Месопотамії, що нагадує біблійний опис річок Едему, стародавні печатки з біблійними іменами, руїни давнього міста Харан, місце життя Авраама. Ну, ось такі от е, оброблені стіли міста Герар. Місто Герар – це згадане в Бутті, місце перебування е, Авраама Ісаака, хетські написи. Є багато, е, насправді, археологічних знахідок, і вони все більше і більше і більше підтверджують правдивість е, Писання. Е, друзі, в книзі «Буття» в нас закладається певний фундамент. Насправді, і добро, розуміння добра, зла, заздрості, любові, жертовності, поклоніння, прощенню, праведності, освяченні і так далі. Візьміть любу тему, і ви знайдете зародки або фундаментальні речі стосовно цього в книзі «Буття». Тому я заохочую вас, друзі, щоб ви почали читати Писання, щоб, і щоб ви взяли і прочитали книгу «Буття». п'ятдесят розділів, не так багато, і ви е, дізнаєтесь і про першу битву, да, світову між двома братами, ви відкриєте першу економічну кризу, про голод, і ви зрозумієте, як можна, е, чому ми покладаємо свою відповідальність на інших людей. Це, це жінка, яку ти мені дав, це диявол. Е, побачимо всі ці міжнародні конфлікти, і це все, знаєте, там, там все це за, заложено. Тому, друзі, я заохочую вас, щоб ви взяли прямо сьогодні, відкрили книгу «Буття». Я навмисно, народ, не розказую е, про особливості. Я не буду тут е, в цьому форматі е, говорити, що там і так далі, про всякі ці вчення. Е, я буду просто говорити загальні моменти, які мають заохотити вас читати ту чи іншу книгу, тому що вони є унікальними, вони є особливими і вони є універсальними. Друзі, хто не підписався, підписуйтесь, підтримуйте канал, поділіться цим відео з іншими людьми а, і читайте Писання. Всім благословіння!